Мазурашу Георгій Георгійович, фракція "Слуга народу".
Юлія Анатоліївна, декілька запитань від захисників наших з Володимиром Олександровичем виборців. Перше. Індексація виплат військовим. Чи розглядали це питання за вашого прем'єрства, які перспективи, коли? Друге. Ваше особисте ставлення до перспектив запровадження нульового розмитнення для учасників бойових дій, одне авто з обмеженнями по ціні. І третє. Як ви особисто ставитесь до обмеження максимальних зарплат в держсекторі 10 мінімалками? Чи готові ви працювати за 10 мінімалок в той час, коли більшість співгромадян перебувають на межі виживання, а мільйони пенсіонерів мусять якось виживати на пів чи чверть мінімалки? Прошу відповісти коротко по всіх цих трьох питаннях від захисників і наших з Володимиром Олександровичем виборців. Дякую.
Дякую дуже. Якщо ви подивитесь на проект бюджету, який ми подавали як уряд на розгляд народним депутатам на 26 рік, це бюджет повністю сформований на забезпечення видатків сектору безпеки і оборони. 2,8 трильйони гривень направлено на цей сектор. Якраз цей бюджет, цей ресурс може спрямовуватися на індексацію заробітних плат в тому числі. Відносно вашого запитання, останнє було по обмеженню заробітних плат. Мені здається, що якщо ми хочемо, щоб у нас були фахівці і високого рівня, які будуть працювати на державу, вони мають отримувати гідну заробітну плату, а розмір якої це в залежності від того, який це орган, яке це державне підприємство. По нульовім розмитненні ми підтримуємо цю ідею, але питання в джерелі. Знайти правильне джерело в умовах ресурсу обмеженого, який повністю спрямований на те, щоб забезпечити виплати заробітної